І так, у Влада риба перша. Вимучив якусь рибину. О, хороша рибина, дивіться. Дивіться, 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 стійте, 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 стійте. Обача, це хороша жирна кілушечка, навіть більше. Опача. Дивіться. Отака у Влада кілушечка, і клюнула вона на кіллерліпа в ход кароті.
один ноль, пацани, один ноль.
Даємо. Йому зробимо фоточок пару. Що, Влад, розкажи пару слів, як тобі вдалося вмучити такого монстра? Що ти робив, щоб досягти цього успіху?
Все обично. Два подброса, пауза секунди три і в шахті просто.
Дивіться, де приманочка.
Морковка, морковка, пацани.
На морковку, ход карот, кіллер ліп троєчка. І отакий от судачишка ікряний всадив йому.
Опа. Приманочка. Ну, такий от. Congratulations, вітаємо тебе.
один ноль, Серега, один ноль.
Це тільки початок. Ну, котлет не буде. Ікряний.
А, пошоль.
З вас по лайкачу коментарі. Владу накидайте йому. Так, у сірого риба щось підбагрилось. Не спіши, мабуть, карпік. Так, риба, риба. Не знаємо, яка риба. Будемо приймати. Це в нас по плану друга риба. Очепився? Ну, риба зійшла. Забрав би коробчик, або ще й без нього останешся.
Думаешь?
Тебе риба?
А, да. Камера.
Да, дивіться, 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 друзі, це риба корч.
Камера мотор екшн.
Бери, бери, бери корча. Пакета доставай тебешного.
Приманка, пожалуйста.
Ну, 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 наклюнув.
Вигулюємо рибу. Якщо інтересно побачити, що там. Не знаю, просто чи ми його візьмемо. Сейчас, сейчас.
Ох, красавчик.
Бачите? За рот.
А на що?
На три з половиною зони.
Охренеть.
Я дивлюсь, що це таке.
Трошки да. Серега, ти такі кадри пропускаєш.
Той раз ловили карася на мікруху. Цей раз уже покрупнее.
Оце рибалочка.
Вітер, що, конечно, просто ужас. Ти сюди, товариш.
Надо, щоб він тут не ковтався повітря.
А це треба було забути подсак.
Скільки там, кіла чотири є?
Та більше, там до п'ятерки, шестерка десь так.
Короче, розказую робочу рибалку. Під сорок п'ять і він підплитаний лупить, це вже третій.
А то думаю, чи їх валяється просто.
Ну, так вони стоять. Це якийсь хижий цей, хижий сазан. Так, ти вже там понакручував? Десь рибан. Що вже окунів лупити не витримав.
Дві хвилини вже возимося.
А, ні, то я вже йому сказав. До цього кота.
Ти ще катав?
Він як стартанув, поняв. Ну він зараз буде крутитися, поняв, поки не цей. Не розтолкне там качка.
Так, на яку сторону виведеш?
А ну, на, на. А? Ну, що дядько пацан.
О.
Так, у пацанів риба. Щось хороше. Ого, карпушика взяли. Чо мене на родео не гукнули? О, диви. Що у вас тут показуєте?
А ну дивіться, що у нас тут.
Серега, ти опоздав.
О.
З пилу з жару. Коротше, вони клюють. А, підбагриться. Але явно лупи.
Ага. Гарний, гарний коропчик.
Це сазанчик.
О. Приманулька. І рибулька. Як з нею фоткати?
Відійдіть від води сюди, йду на траву краще. Отака рибина. Пускаємо, рішили не важити, бо е, немає в чому. Щоб не травмувати рибу.
О, він зовсім не втомився, він притворявся.
Пішов. Да. І це була якась риба, я не побачив. Можливо, навіть судак. Збоку. Збоку зайшла. Дуже-дуже цікаво, но промазала. Ага. Ага, дивіться, це був, напевно, коропчик. Або карась. І так, друзі, дивіться, ловив рибу, плила така плотва, дивіться на ці порізи. Гарно, напевно, щука, дивіться, як розполосатила, ось видно, що її так хватило поперек десь і розполосатила. Ну, видно, давненько, бо вже починає якби підгнивати, дивіться. Тупо розполосатила. Отаку от плотву, ну, не знаю, грамів вісімдесят. І так, Влад, навірно, тягне супер судака. Ми йому підсобимо відеосйомочкою.
Если что, пробиваешь, воно ноль три.
Ага. Що там за рибка? Показуй, показуй. О, це судачок або щука навіть, мені здається. О, це щука! Юху! Давно в нас її не було.
Вот що не клює сюди.
Тому що тут є щука. Щука гарна. Ох. Ох, ох, ох. Так, як це взяти так, щоб вона втекла? Як це, щоб вона втекла? Ой. Дивіться. Ого, що це? Ну це читерство. Нельзя такі приманки ставити. Хто це розрішив, га?
Ти бачиш, що вона з цим? Тут фіолетовим.
О, бачите, це ота плотва, яка плавала по їжу, вона якраз, бачите, по розміру пащеки цієї щуки. Вона її, видно, не доїла. Худенька, така десь кіло вісімсот, кіло п'ятсот. Зараз фото Влада із чупакаброю на заставку. О, дивіться, який червоний отлів у неї на мордяці, дивіться, який отливок. Дай на приманочку підглянемо в тебе.
Понимаю, що вона...
Ти нас сьогодні розриваєш, то приманку будемо в тебе підглядатися. Ну, це Zander три з половиною White Silver Electric. Що, рибу на котлети не пускаємо?
Ні.
Ні? Ні, не хочеш. Судачка лише. Ну давай тоді. Рибка. Гарна.
Трошечки риба втомилася, але я думаю, що все з нею буде добре. Дивіться, який колір гарний. О, вже мотиляється. Опускай її вже. Випускай кракена. Оба, пішла. І так, дивіться, трофей дня. На грузі клюнула блешня чорна. Гачки згнили. Кольця теж позгнивали. Ну, блесну можна отполірувати. Дамо Владу, Влад отполірує, у нього буде блешня. Улибається, точно забере. Ну да, така рибалочка сьогодні видалася. Дуже поганий кльов. Були ще клювання судачка, але він в основному відбиває покльовки. Гарний судак звідси, напевно, уйшов десь за карпом або за білою рибою. Дивіться, який пресинг людей на вечір. І вон в ту сторону. Кількість рибаків на даному місці просто зашкалює. Перепробували вже вагон приманок і, на жаль, нічого не піймали більше. На всіх цих людей було в одного мужика дві рибки. Один дрібний судак, один трішки крупніший. І все. Тому приймаємо рішення їхати додому. Ну а з вас, як завжди, по лайку і підтримайте підпискою наші старання.